Привіт! Мене звати Volodymyr Viatrovych, я історик і це проєкт «десять днів незалежності». Чому десять? Сталося так, що наш шлях до свободи протягом останніх ста років був звивистим. Я вірю, що розуміння поворотних моментів на цьому шляху – ключ до спільного майбутнього. Тому запрошую разом зі мною пережити ці історичні події, побачити їх очима учасників. Ми вже згадували з вами слова американського політолога Збігнєва Бжезінського, що декларація про незалежність України стала першим цвяхом в домовину Совєтського Союзу. Останнім став референдум про українську незалежність. Чому результати цього народного волевиявлення українців стали такими важливими, що призвели до найбільших з часів Другої світової війни геополітичних зсувів? Кому і чому взагалі потрібен був цей референдум? Друге питання виглядає сьогодні трохи дивним, правда ж? Як взагалі без референдуму? Як кому він був потрібен? Нам. Але в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році все було не так очевидно. Уявіть собі серпень того року. Верховна Рада ще тоді Української Совєтської Соціалістичної Республіки щойно ухвалила акт проголошення незалежності. Це була велика перемога націонал-демократів, які змогли скористатися моментом, поки комуністична більшість оговтувалася після поразки путчистів в Москві. І в цей час керівник опозиційної фракції, вчений фізик Ігор Юхновський, починає просувати серед своїх колег ідею всенародного референдуму. Це був ризикований крок.
Перша реакція більшості е, Народної Ради була критична і навіть негативна. Дуже швидко, вже ввечері того дня, е, Юхновському вдалося переконати е, нас усіх в правильності цього кроку.
Коли Україна проголосила незалежність, це стало потужним ударом по імперії, яка і так тріщала по швах. Однак в Москві не втрачали надій зберегти Союз від розпаду. На боці керівництва ес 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 ер працювало кілька факторів. По-перше, зовнішній. Хоча Україна і оголосила себе незалежною республікою, але жодна країна, навіть сусіди-балтійці, її не визнали. Причин цьому могло бути багато. Україна виглядала непрогнозованою, потенційно нестабільною, розділеною за релігійними та мовними ознаками, за історичними кордонами. Україна могла обрати шлях тоталітаризму. Нагадаю, комуністи залишалися тоді при владі. І при цьому на українській території знаходився один з найбільших арсеналів ядерної зброї в світі.
першого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року до українського парламенту завітав поважний гість – сам президент Сполучених Штатів Джордж Буш-старший. Він закликав депутатів відмовитися від прагнень незалежності. В історію ця промова увійшла під жартівливою назвою «Chicken Kyiv Speech» – «Котлета по-київськи». Так її охрестила газета «Нью-Йорк Таймс», яка звинуватила президента Буша у недалекоглядності. Сам Буш пізніше визнав в мемуарах, що дуже боявся повторення в ес ес ер югославського сценарію і підтримував Горбачова, який намагався стримати розпад останньої імперії.
Ну, це був удар нижче пояса. Я бачив, як частина комуністів злорадно подивилася в наш бік, як вони посміхалися, ну що отримали від американських союзничків. І це було, ну, нас так різануло дуже сильно, як по-живому. Тому що слова Буша про самовбивчий націоналізм, про необхідність зберегти Радянський Союз, всі це були хороші слова, але ми прекрасно розуміли головну причину, чому він це говорить. Його хвилювала виключно ядерна зброя. І виключно контроль за ядерною зброєю, частина якої знаходилась на Україні.
Насправді, перед поїздкою в Україну Буш отримав секретний звіт Це Ер У, в якому розглядали чотири можливі варіанти майбутнього для ес ес ер. Світлих серед них не було. У трьох прогнозах Україна залишалася разом з Москвою, навіть якщо відділяться Балтійські республіки. І лише один з них, останній, передбачав повний розпад Союзу. Саме його стратеги Це Ер У вважали катастрофічним і рекомендували робити все, щоб його уникнути. Отже, як ми бачимо, зовнішньої підтримки нова Українська Республіка не мала. А як щодо внутрішньої? Горбачов не полишав надії зберегти Союз. Він робив ставку на підписання нового союзного договору. Українська компартійна еліта спочатку включилася в переговорний процес, який проходив в підмосковній резиденції Горбачова в Ново-Огарьово. Водночас шість республік – Литва, Латвія, Естонія, Грузія, Молдова і Вірменія – відмовилися навіть вести перемовини на цю тему. У березні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в дев'яти республіках-учасницях Новоогарьовського процесу провели референдуми за збереження ес ес ер. В Україні за проголосували сімдесят відсотків. Найнижчий результат поміж республік, де проходив референдум. Порівняйте з дев'яносто восьма відсотками в Туркменістані. Щоправда, результат вийшов би на середній по Союзу, якби не результати голосування в трьох західних областях, де абсолютна більшість обрали варіант «ні». До того ж, облради Львівської, Франківської і Тернопільської областей провели паралельний регіональний референдум, на якому вісімдесят вісім відсотків проголосували за цілковиту незалежність від Москви.
Але в цілому по Україні більшість обрала совєтський мір.
На початку дев'яносто першого року вийшло, що було три референдуми. Перший був загальносоюзний, який оголосив Горбачов. Україна виявилася єдиною союзною республікою, яка запропонувала так званий республіканський референдум, де була різниця, чи підтримуєте ви оновлений Радянський Союз на засадах Декларації про державний суверенітет України. А галичани за ініціативою Чорновола додали ще третє опитування, яке ну, чистим референдумом не було, але було, проводилось тільки в трьох західних областях. Все це були етапи е, дорослішання України, дорослішання Верховної Ради. І це були етапи, які в кінцевому підсумку привели до справжнього референдуму, який відбувся того ж таки року, тільки першого грудня.
А тепер ще раз поглянемо на ситуацію тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року перед референдумом за незалежність. Комуністична партноменклатурна еліта на чолі з Кравчуком виступає за збереження Союзу і лише хоче автономні права для себе. Їх начебто підтримує населення – сімдесят відсотків за. Західні лідери переконують українців забути про своє прагнення незалежності. Москва вигадує нові і нові способи перезапустити совок в новій обгортці Конфедерації вільних народів. Тепер ви розумієте, чому деякі західні політологи називали українську незалежність справжнім дивом, в яке ніхто не вірив. І справді, як в таких умовах могла постати незалежна Україна? А таки постала. Оскільки в самому українському суспільстві дозрівали настрої, які ось-ось мали утворити ідеальний шторм. Першою складовою цього шторму стала економіка, яка заходила в круте піке. За рік з тисяча дев'ятсот дев'яностого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший валовий внутрішній продукт, сума всіх вироблених товарів і послуг, впав в У С С Р на одинадцять відсотків. Але ця цифра не здатна передати масштабів катастрофи. Вічна проблема совєтської торгівлі дефіцит стала просто нестерпною. На підприємствах, які все ще належали державі, але вже невідомо якій, видавали талони на продукти і промислові товари. Без них купити будь-що було проблематично. Крамниці зустрічали порожніми вітринами, а підвезення товару, починаючи з хліба і молока, миттєво збирало довжелезні черги покупців. Найбільше страждав промисловий схід. Я перебуваю серед місті Слов'янська, міста, з якого почалася окупація росіянами Донецької та Луганської областей в дві тисячі чотирнадцятому році. Сьогодні це може дивувати, але задовго до війни, на початку дев'яностих, серед голосів, які вимагали незалежності для України, одним з найгучніших і найпомітніших був голос цього регіону – голос Донбасу.
Навесні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року масові шахтарські страйки охопили майже половину галузі. Гірники протестували проти падіння рівня життя і тотального дефіциту. Вони все ще зберігали відносно високі зарплати, але за ті гроші було просто неможливо щось купити. Шахтарське невдоволення було добре чути і в Києві, куди їхали на мітинги страйкарі. Крім економічних вимог, вони виступали за незалежність. І ось чому. На той час Україна за обсягами виробництва посідала друге місце в ес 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 ер, а її ве ве пе, за приблизними оцінками, перевищував тодішні показники Сінгапуру та Ізраїлю. Відтак, серед населення вкорінилася думка, що варто відділитися від Союзу, перестати його годувати, і країна заживе. Іронія полягала в тому, що пізніше та сама риторика про Донбас, який годує країну, повернулася проти Києва. Щойно він став столицею незалежної держави.
І тоді була так, був зроблений такий геніальний, як на сьогодні, хід, зараз би його назвали технологією. Була випущена листівка Народним рухом України. Це була, мабуть, найкраща листівка, яку я взагалі пам'ятаю з точки зору такого агітаційного матеріалу. Там було дослідження Deutsche Bank, який розказував, скільки Україна чого виробляє, і, і економічний потенціал України тоді оцінювався мало не як п'ятий в Європі. Вона була виготовлена масовим тиражем, і ми її рознесли всюди, куди могли. І це настільки чітко спрацювали, що от ми такі багаті, а Радянський Союз, Комуністична партія все це забирали. І якщо ми станемо самостійними, це все можна буде обернути в користь українського народу, що це працювало е, на південний схід України, ну просто магічно. Тому що там все-таки більше голосували шлунком і матеріальним добробутом, тоді як Західна Україна, Галичина і Київ голосували більше з ідеологічних міркувань.
Пробудження національної самосвідомості стало другим чинником, що сприяв падінню совєтів в Україні. Це був рух меншості, але меншості активної, вмотивованої, яка вміла запалити навіть тих, кого цікавила лише ціна на ковбасу і її наявність на прилавках. І цей процес добре ілюструє повсюдне поширення синьо-жовтого прапора У Ен Ер, все ще неофіційного і забороненого, над офіційними державними установами. Першими тут були жителі Стрия, міста на Львівщині. Синьо-жовта фана тут замайорила над ратушею ще чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. А двадцять четвертого липня того ж року український прапор підняли над Київською міською адміністрацією. Попри протести комуністів, тодішнього очільника ка ем де а навіть ушпиталили із серцевим нападом.
Сьогодні важко точно встановити, коли вперше синьо-жовтий стяг підняли над Донбасом. За однією з версій це сталося саме тут, у Слов'янську. Місцеві активісти переповідають, що як тільки почули по радіо про те, що український прапор підняли над Київрадою, тут же пішли до міського голови вмовити його підняти прапор над Слов'янськом. Дозволу не отримали, тому зробили це самі, причепили до щогли і здійняли в небо. Того ж дня, що й в Києві. Вдруге державний прапор України підняли над Слов'янською міською радою влітку дві тисячі чотирнадцятого, коли українська армія повернула контроль над містом, вибивши звідси окупантів. Повертаючись в дев'яності, ми маємо згадати про ще один фактор – третю складову ідеального шторму – повернення Національної церкви. У червні тисяча дев'ятсот дев'яностого в Києві відбувся собор Української автокефальної православної церкви, до того забороненої. Патріархом обрали митрополита Мстислава. Щоправда, обрали заочно. Совєтська влада не дала дозвіл на приїзд владики зі С Ш А. Мстислав, племінник Петлюри і колишній бойовий офіцер-кавалерист армії У Ен Ер, був символом боротьби за незалежність і спадку У Ен Ер у становленні нової Української республіки. На Західній Україні з підпілля тріумфально поверталася греко-католицька церква. У вересні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року совєтська влада готувала помпезні святкування п'ятдесятої річниці окупації західноукраїнських земель Червоною армією. Але їх плани перекреслила трьохсоттисячна маніфестація вірян забороненої церкви. Цю подію транслювали телеканали різних країн. До Львова вже стягнули війська і танки, але комуністи так і не наважилися на штурм. Вони відступили перед масштабом події. За кілька днів після цієї маніфестації тодішній очільник Совєтської України Щербицький подав у відставку. Разом з ним завершувалася епоха совєтського панування.
І я дуже добре пам'ятаю, як ми збиралися в центрі, на вулиці Підвальній, і коли величезна процесія рушила теперішньою вулицею Листопадового чину до собору Юра, це було настільки масштабне і вражаюче явище, що я особисто можу сказати, що більш величної маніфестації за всі роки, які передували незалежності, ніж ця, ніж ця не було. І це вразило навіть самих організаторів, нас усіх. Тобто ми пережили, пережили колосальний момент ну, піднесення, і е, прийшло серйозне розуміння, що ми можемо перемогти.
Напередодні українського референдума тридцятого листопада американський президент Джордж Буш подзвонив Горбачову і сказав, що за всіма ознаками українці проголосують за незалежність. І що С Ш А не залишиться нічого іншого, як визнати Україну новою незалежною державою на мапі світу. Горбачов розумів, що це кінець. першого грудня почалося голосування. Воно справді було масовим. Явка сягала майже вісімдесяти п'яти відсотків. Люди знову вишуковувалися в черги. Але вже не по продукти, а перед урнами для бюлетенів.
Ми вже бачили, що громадська думка масово схиляється до голосування за незалежність. І ми були точно впевнені, що буде дві третіх, але не думали, що дев'яносто відсотків. Не думали. І е, справа є в тому, що е, тут зійшлися багато чинників. І я вже казав, слабкість Росії, відсу-, заборонена комуністична партія. Зрештою, в той самий день було голосування за президента України і для Кравчука, який вже тоді, як виглядало, перемагав В'ячеслава Чорновола, голосування за незалежність було легітимацією і його власної президентської позиції. Збіг всіх цих чинників, всіх трьох, чотирьох чи навіть п'ятьох чинників, і дав такий вражаючий результат.
Навіть тут, на Донеччині, за незалежність проголосувало вісімдесят три відсотки людей, які прийшли на виборчі дільниці. Навіть в Криму, де рівень підтримки незалежності виявився найнижчим, так українській державі сказали більше половина виборців.
Одночасно з референдумом того дня пройшли і перші в історії незалежної України вибори президента. Ним став на той момент вже колишній комуніст Леонід Кравчук, набравши вже в першому турі понад шістдесят відсотків голосів. двадцять три відсотки взяв колишній політв'язень В'ячеслав Чорновіл. Сьогодні цікаво порівняти їхні передвиборні програми. Ось Чорновола. На кількох сторінках детальний план першочергових реформ, багато з яких досі, тридцять років по тому, все ще не завершені в Україні. А це коротенька програма Кравчука, так звана п'ять Д – достаток, демократія, державність, духовність, довір'я. Тут немає жодної конкретики. Натомість є набір фраз про соціальну економіку, яка працює на людину, про злагоду, процвітання і щастя.
Тут навіть не стільки про популізм йдеться, а стільки про те, що у Кравчука була більша організаційна опора, і він був просто зручнішим для більшості інфантильного населення України, яка, ну, по факту схилилась до незалежності, бо розпався Радянський Союз. А Чорновіл взяв ті самі двадцять п'ять процентів, які голосували за Народний рух України в дев'яностому році, і двадцять п'ять процентів майже ми мали депутатів у Верховній Раді України. Тобто на той момент активної пасіонарної частини, яка підтримувала незалежність України, була одна чверть.
На другий день після проведення референдуму, не чекаючи на оголошення офіційних результатів, Україну визнали Польща і Канада. Наступного дня Угорщина, потім Литва, Латвія, Росія, Болгарія, Словенія і ще три десятки країн. І Сполучені Штати. восьмого грудня поблизу Бреста президент України Леонід Кравчук, президент Росії Борис Єльцин і голова Верховної Ради Білорусі Станіслав Шушкевич підписали знамениту Біловезьку угоду, яка ставила крапку в існуванні Ес Ес Ер.
Ми не були першими в цій боротьбі проти тоталітарного монстра, яким був Совєтський Союз. Про цю першість нехай сперечаються поляки, чехи, угорці, німці. Але без нас, без нашого внеску, цей монстр ніколи не був би остаточно повалений.